Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. М, Сьогодні таке буде відео, трошки косметики. От. Е, Бо сьогодні такий день, знаєте, дуже важкий. Е, До речі, вчора був теж важкий дуже день. Ну, вчора був страшний день. О, сьогодні продовження цього дня. І я не знаю, коли це скінчиться, якщо чесно. Мені щось вчора було так погано. Ну, по-перше, вранці я прокинулась від е, сильніш, сильних дуже вибухів. І не було ніякої сирени. Це просто був якийсь жах. Я підскочила в кроваті, боже, вискочила, ми всі повискакували. Було десь шість вибухів дуже сильних. От, прямо тут рядом. У мене все трусилось тут і вікна, і все дуже близько. От, потім е, Дніпро. Ну, я вам хочу сказати, що це просто. Я не знаю, що ще повинно трапитись такого, щоб, щоб це скінчилося. Я навіть не уявляю. І вчора мені було щось так погано вже, так погано, що я вже не знала, чого напитися. Якісь, які вже краплі, що я тільки не пила, в мене щось і серце боліло, і все боліло. Я вже думала, таке було враження, що я сходжу, знаєте, цей, з розуму. От, ем, ну і сьогодні теж день такий дуже, ну, там вже дуже багато загиблих. Ну, я не хочу зараз, в принципі, про це так обговорювати, це дуже, <clears throat> дуже сильно це обговорювати, але, ну, треба собі якось, треба жити якось. Е, і взагалі, от вчора мені жити взагалі не хотілося. От сьогодні, ну, я вже встала вже туди-сюди, но, знаєте, собі, починаєш собі щось придумувати, якісь такі заняття, щоб якось вийти з цього стану. От чесно я кажу. Я не знаю, як у вас, от хто, хто от, так само, як і я, я не знаю, але мені дуже важко зараз стало. Так трошки більш-менш було нічого, але вже зараз, оце просто зараз, вчора, оце Дніпро мене просто вбило на повал. Ну, воно кожен день вбиває, розумієте? Да, але вчора, ну це був просто, я не знаю. Коротше, я сьогодні, що я вирішила? Я все ходила по хаті туди-сюди, а потім вже встала, взяла собі в руки і вирішила все-таки піти і щось, і щось собі придбати, бо в мене скінчилася повністю вся косметика.
Я думаю, ну, треба собі себе якось так, знаєте, приводити до тями і якось себе розважати. Так я можу, я не знаю, може я щось так якось не так висловлююсь, але, але як то, як я відчуваю, і так я і кажу. Тому, вибачте, якщо що не так, але в мене таке зараз, о, таке всередині, що я не можу вам передати. Але й не хочу вас цим грузити, але от я, може, це скажу, і мені, може, і легше стане. От, так, повертаємося, значить, до косметики трошки. У мене закінчилися дуже чудові креми. Оцей мій улюблений, ви вже його знаєте дуже добре, я показувала вже його мільярд разів на своєму канал, каналі. Це е, косметика Deoproce, це от такою змією. От, це класний крем. От він мені, в мене скінчився. Мене його хватає дуже надовго, тут сто мілілітрів. Я вже його купую, мабуть, вже другий рік. От. І був в мене ще такий, такий кремчик, ще от Мізон. Теж непоганий, теж вже скінчився. Трошки раніше він скінчився в мене. Оцей. Ну, а цей тільки от буквально пару днів назад він скінчився. Дуже мені надовго хватає, хватає. Тобто я двома кремами це буде, це я вночі використовую на ніч. От, а це я використовувала як щоденний, так зранку. Так, два креми. От, і я хотіла замовити, хотіла б замовити ще, але ви знаєте, ну зараз ціни так подорожчало це все. Ця косметика дуже, вона дорожчає з кожним разом. Знаєте, кожен місяць, от коли я, мені приходить час купувати її, я як на сайт заходжу, вона вже дорожче і дорожче. Вже п'ятсот дев'яносто цей крем коштує, ну, ну це просто. Я хотіла два взяти, тобто мені треба два, я хотіла там, в них є з вітаміном С, от хотіла спробувати, такі хотіла, він іменно нічний такий, я хотіла його спробувати. А цей би я вже вранці використовувала б. Но зараз щось з грошима в мене, так, знаєте, не дуже. Я просто не можу зараз собі це дозволити. Тому що я ще встромилася в ці пігулки для схуднення, якого біса, я не знаю. Ну, це таке, знаєте, щось напало. Я п'ю, я буду вам розказувати, який буде от тиждень пройде, я вам все розкажу. Поки що тиждень ще не пройшов. Тому про, про схуднення не буду зараз казати. До речі, хто хоче, заходьте на мій інстаграм. Я е, хочу його вести, там свою сторінку, в мене є там вона, але я якось не вмію ці сторіс знімати, ну, може, вже навчусь. Я трошки там викладала, що я її, тобто про, про схуднення я хочу вести оцю сторінку в інстаграмі. Я буду знімати, що я їм, ну, буду намагатися, не знаю, так, буду ли я це робити постійно, там у день у день, не знаю. Ну, якщо вийде, я буду це робити. Тому заходьте туди, там буде про схуднення, там більш така буде, таке буде, такі будуть відео, відео. Сторіс про моє життя. А тут вже так, більш, більш-менш там. Ну, так, продовжуємо. Ну, <laughs> пішла я, значить, поїхала я на площу Льва Толстого. Там магазин, оці наші крема, Доктор Санте, що там ще? Доктор Санте, ще якісь. А, ну і оцей вже ж домашній доктор. От, домашній доктор, ну і ще там деякі марки є. От, я якось там була, там спеціалізований магазин. Ця косметика, в принципі, продається, ну, її можна і в аптеках побачити, і в якійсь, я не знаю, в Єві, мабуть, не знаю, в Єві не бачила, чесно вам скажу. Ну, там, в цьому магазині, знаєте, де на Толстого, якщо площа Толстого, і треба йти туди вперед, ну, в сторону Хрещатика, і там вже спускаєшся в цій, в метро, ну, як в метро, в перехід, да? І там такі, вже там все такі магазинчики, там Єва велика, і там біля цієї великої Єви, дуже, кстати, хороший там магазин Єва. От, і відразу поряд цей магазинчик. <clears throat> Там всі види оцих кремів, оцей доктор Санте, всякі там для ем, різних вікових категорій. Я знайшла ось собі, бачите, п'ятдесят плюс, отакий от кремчик. Ой, зараз не знаю, чек кудись діла, але він сто, сто тридцять або сто сорок гривень. Чесно, зараз щось нічого не пам'ятаю. <laughs> Так, знаєте, покажу вам просто. От, і не знаю, буду користуватися поки що. Тобто недорогі. Ну, не п'ятсот дев'яносто, розумієте, да? Десь там сто п'ятдесят, може сто сорок, ось така ціна, не знаю, не пам'ятаю. Чек зараз десь там, може, я вже викинула його. От, і взяла, ну цей дуже дешевий, цей п'ятдесят гривень, ну сорок дев'ять чи сорок вісім, отакий кремчик взяла. Оцей, бачите, повністю нічний. І жіночка, я так спитала, ну а як він там, ну продавчині цієї. А вона каже, боже, він чудовий, я вам дам зараз попробувати. І на ручку мені трошки намастила. І дійсно дуже такий він приємний. Вона сказала, вони дуже класні, це крема. Знов я ще раз повторю, я не знаю, що там в складі, я його не, це, не вичитую ніколи, не, не, не дивлюся. От, а тут п'ятдесят мілілітрів, бачите, п'ятдесят мілілітрів цієї буде коробочці, ну, хватить мені на якийсь час. Я покористуюся і, в принципі, потім скажу вам відгук. От, ну, це дешевенький такий кремчик. І тут то теж, а тут, бачите, навіть сто мілілітрів, бачите, в цій коробочці? сто мілілітрів, так непогано. Тобто це я буду ввечері, бачите, тут такий місяць намальований, нічний. Восстанавливаючий крем Проти морщин. Бачите, молодик. До речі, бачите, на російській мові написано. Бачите, я тільки що побачила. Бачите, на російській мові. Адже ж це ж український бренд. Зараз подивимось. Зараз, а ну, я навіть не, я навіть, знаєте, не, не, это, а, не подивилася. Ну, це фабрика Ельфа, це я знаю, це наша Україна. Фабрика Ельфа виробляє. Але чому повністю <laughs> російська мова? Треба ж таке. Угу. Да. Київ, вулиця Сім'ї Сосніних, вісім. Ага, офіційний дистриб'ютор в Російській Федерації. Не зрозуміло, щось не зрозуміло. Так, я щось не зрозуміла. Що російський крем? <laughs> Ні, ну це я знаю Ельфа, це точно. Це м, доктор Санте, це українська косметика. Так, вибачте, я щось не знаю. <laughs> Я щось в ступорі зараз. Я щось почитала і щось я нічого не розумію, чесно вам скажу. Я ж не хочу російську. У мене все, знаєте, що, та, що нічого російського я не хочу. Що не розумію? Ладно, це я виясню. Це треба читати в інтернеті. Я не знаю. <laughs> Що, ну, що вже купила, то купила. Але я точно знаю, що це доктор Санте, це український виробник. Я не знаю. Дівчата, що це таке? Так, домашній доктор, теж проти, теж російською мовою написано. Що ж таке, що я все російське понакупила? Я спеціально поїхала в цей магазин, бо я знаю, що це українська косметика. Чуєте? Це таке. Так, це я буду все читати в інтернеті. Бачите, яка я до вас вийшла зовсім не підготовлена. Ну, що це таке? Ну, вже купила, буду користуватися, що робити. Так, ладно, це я розберусь. Ні, ну Ельфа я точно знаю, що це українське. До речі, давайте склад почитаємо. Ладно, ладно, вже написано російською, написано. Ладно, Бог з ним. Так, що тут пишуть у складі? Ну, щось пишуть. Щось пишуть. Масло ши бачу. Тільки знайомого гліцерин, масло ши, масло какао. Ну і там всяке. Да, і там всяке. Добре. Так, купила вже купила. Зараз вскрити його може. Зараз його вскриємо. Що там пишуть? Не пишуть, а що там всередині. Так. Ну, ось так. Бачите, кремчик такий. В склі. Все в темноті, все в темряві. Нічний, бо, бачите, все в темряві. Так, відкриваємо.
Так, оце захисна оболонка. Так. Зараз вкриємо його, подивимось, що там таке всередині. Ну, крем я знаю. Я знаю, крем як крем. Ну, приємний. Вона мені теж дала, помазала. От. Так він на дотик приємний дуже. Аромат теж такий ніжний, ніжний, якийсь парфумірований. Ну, такий собі ароматик непоганий. Так. Цей вже так, без коробочки, але теж захисна оболонка. Так, подивимось, подивимось, що тут всередині. Цей приємний. Я мамі колись брала іншу, ну, він такий приємний. Він дуже такий, знаєте, ну, якраз він на ранок підійде, да, він дуже такий ніжний. Та на ранок підійде, вже, знаєте, що вже маш не маш, а все рівно вже. Треба щось вже пластику якусь робити, якщо вже хочеш бути молодою. Неможливо це. Так, це вбираємо, прибираємо. Так. Це показали, це показали. І ще вам покажу, куди я знов вліпилася. Не знаю чого. Зайшла в Єву. Це в Єву я ходила позавчора. От, і побачила оцей, значить, Евелін. Тональний крем, бо мені якось тональний, якісь всі щось не підходять, якісь в мене обличчя як блін після всіх цих тональних. Я хотіла щось, щоб матове було. І взяла оцей Вандермач, і вже їм користуюсь другий день. Дуже красива, приваблива така упаковочка, скло, дуже все красиво, тут золото, тут помпа. Дуже красиво все, чудово. Колір в мене Light Beige. Light Beige двадцять п'ять. Отак він виглядає. Бачите, трошки такий, якби жовтесенький такий, але він дуже світлий. От мені він якийсь дуже на, на шкірі, дуже, на обличчі дуже світлий. Коли його так от розмазуєш, бачите, він таким жовтий підтон, все видно, бачите? Отакі, <clears throat> такі, знаєте, в мене відчуття такі дуже незрозумілі. З одного боку, він непоганий, в принципі, непоганий. А з іншого боку, він трошки тяжкий, важкий для мене, для мого обличчя. В кінці дня такий, знаєте, хочеться мені чогось його змити. Але він не дуже такий, знаєте, плотний. Він, в принципі, я не знаю, ну, щось такі враження, але вигляд на шкірі він має непоганий. Але що я хочу сказати, що якщо у вас шкіра обличчя не, не зволожена, якщо ви просто, знаєте, так, ну, не дуже до цього ставитесь, треба дуже зволожену шкіру, бо він на таку шкіру не зволожену ляже, мені здається, підкреслить всі ваші зморшки, все під, підкреслить може. Да, бо він такий, знаєте, він матовий.
Десь я читала відгуки, дивилась відео, що якась дівчинка казала, що він не матовий, що він окисляється. Я не знаю, я не замітила ні окислювання, ні, ні то, що він не матовий, він матовий. Але він такий, він і тоненький, він і, і, не, і не плотний. Але, але я його хочу змити. Ну, в принципі, на шкірі він виглядає на обличчі непогано. Такий, знаєте, вигляд, якщо кудись йти, на якесь, ну, якесь мероприятие у вас, чи якась у вас, треба, ви знаєте, що ви там будете фотографуватися, то, в принципі, непоганий. Непоганий так вигляд. Але я його бачу, коли я приближаю своє обличчя, да, до дзеркала, то я бачу, що, що я така, знаєте, намарафечена. Я бачу цей крем. Я цього ефекту не дуже люблю. Я люблю, щоб кремчик був такий, знаєте, непомітний, але щоб дуже добре вирівнював. Він вирівнює, все добре, але мені він якийсь важкуватий. Ну, ще покористуюся, ще таке, знаєте, буду користуватися, звісно, їм. Але, а, і саме головне, що на нього акція в Єві, і в Єві він коштує зараз двісті гривень, так? А так, так ціна його десь до трьохсот. Но сьогодні я заглянула на сайт Makeup і побачила, що він там коштує сто, сто вісім чи сто десять гривень. І в мене просто жаба просто мене задушила повністю. Як я могла так прогавити, не подивитися скрізь, зайти і його схватити? Я не знаю, чого я його купила. Оце все, оце, знаєте, ці нерви, оце із ці, за цих нервів оце таке відбувається. Ну, не знаю, я вже не знаю, що якось себе, знаєте, ну, якусь радість шукати в житті. Знаєте, от я, я намагаюсь щось, знаєте, вишукувати якесь, щоб порадувати себе, бо, бо це життя таке зараз, що, ну, можна з'їхати з глузду, я вам чесно кажу. Добре, все вам це показала. Тому отаке в мене сьогодні, такий в мене сьогодні настрій, бачите? От, ну, мабуть, і у всіх у нас такий настрій не дуже. І ми не знаємо, що буде, що буде завтра. Саме головне, що ми цього взагалі не знаємо. Тому ось так, розважаю себе як можу. От, бо треба жити. От я себе якось, знаєте, от треба жити. А чого його жити, чорт його знає. Все, всім пока.